Коротко про мікродобрива і гербіциди по листу. Працюю я зараз двома видами мікродобрив. Це Radix Energy від фірми Plantonit і Вимпел Oracle від фірми Долина. Значить, по Radix і Energy. Radix я працюю і почав працювати із фази двох листків літра на гектар на двісті літрів води. Підживляв два рази через кожні десять днів. Потім іде Energy, так само літра на гектар на двісті літрів води два рази через десять днів. На інших площах працюємо Вимпел Oracle е, по старінки. Е, вже це добриво провірене, перевірене, давно не працюю. Е, тут дозування, в принципі, різне. Вимпелом можна ну, нуль п'ять літра, Оракулом так само. Ну, я працюю по літрі. Літру того, літру того, на двісті літрів води і поїхали. Думаю, все зрозуміло. Вимпел Оракул не перший рік. Задоволений. Radix Energy цього року вперше. Минулого, минулого року були експерименти на, ну, і на гарбузах, і на кабачках. Ну, Radix дуже відчутно посилює кореневу, тому що були, якби була робота в нас з розсадою. Тобто в стаканчиках дуже велика різниця була, коли достаєш розсаду, там коренева після Radix в два рази більше. Ну і Energy це вже для активного росту. Тому одні площі працюють цими, інші е, цими. Тому, повторюсь, Вимпел Оракул вже перевірені. Ну, Radix в тому році також перевірений, але, скажімо, в меншій мірі. По гербіцидах часте запитання. По листу, щоб забрати бур'ян. Значить, дивіться. Вибачаюсь, оп. Бур'ян ви можете забрати лише злаковий в посівах гарбуза. Е, таку штуку, як осот, там, лобода і їм подібні, в тому числі амброзію, ви можете забрати лише сапою. Значить, працюю я Ореол Максі. Тут у нас хізофоп-петил діюча, концентрація сто двадцять п'ять грам на літр. От його табличка. Бачите, він для ріпака і соняшника зареєстрований, але по гарбузах працює. Е, також така штука Dexter. Та сама діюча речовина, тільки що двісті міліграм концентрація. Значить, от вона, пожалуйста. Культура. Оп. Тут взагалі він по сої. Значить, цього я лив літру, цього лью нуль п'ять нуль сім. Воно одне на одне виходить.
В принципі, мишій пирій забирає без проблем. Да, звісно, працювати бажано окремо гербіцидами без мікродобрив, але я працюю і мікродобрива, і гербіцид. І, в принципі, мишій забирає, і пирій також. Всім привіт! Сьогодні, напевно, повинно було буде відео про прополку. Ну, я вже певний час полю, підганяю городи деякі. І їхав на площу півтора гектара на берег. Не доїхав. Пішов дощ, заскочив на город, думаю, може, поки тут покручусь на маленькій площі, може він перестане. Ні, звісно, хай йде. Дощ зараз потрібний, але поки, поки стоїмо. Ну як стоїмо? Зараз поїдемо. Покажу вам діляночку і поїдемо працювати. Ось така ділянка, така фаза гарбуза, з'являється лобода. Я б не сказав би, що сильно велика забур'яненість, але могло бути і краще, тому що, ну, тому що були в мене ділянки минулого року, де можна було взагалі не влазити. Цього року гірше спрацював гербіцид, і в основному він гірше спрацював на городах. Саме цікаво, що великі площі я сіяв пізніше, і вони поки краще тримаються. Уже і дощ <laughs> перестав. Значить, зараз тут пробиваємо міжрядку, тому що полізли осот, полізла берізка вся плетюча. І їдемо, а можливо зараз, мабуть, кинемо і поїдемо зразу на велику площу, тому що тут не критично, а там лізе хвощ польовий, і там лізе більше бур'яну. І там якраз я й попав на мороз. Ну, не на мороз, а на холодну ніч, коли, коли бризкав. Тому так. Тому там і погано. Ну, наймемо людей, щоб просто побігли, проконтролювали е, ну, ці двудольні, там, всяку лободу, всяку амброзію, а все інше ми мишій пирій викропимо. Продовжую роботу по цій ділянці. Вчора мене нагнав дощ. Ось така от ситуація. Хвощ польовий лізе повним ходом. Ну і гарбуз тут достатньо вже великий. Він повинен раніше розстелитися, чим цей хвощ набере силу. Трохи команд його придавлює. Але зупинився я чому? Оця ж сторона, дивлюсь, не хоче лізти в землю. Підійшов, думаю, підглиблю трохи. Короче, колеса скочило вниз чуть-чуть. А все тому, що різьба. Все, різьбі гіря. Ще мелка різьба. Тепер зажати, короче, не можу. Наверно, зараз сюди поставлю. Тут в мене колись лапи стояли.
Ну, поки варіантів немає. Будемо ставити сюди, бо треба допробувати допетляти цю ділянку. А потім приїду вже додому, то зроблю. Покажу вам експериментальну ділянку. Так от вона виглядає, і гарбузи в такій фазі. Тут вже була одна підживка радіксом. Е, як бачите, тут у нас берізка, у нас так називається. Там є трохи хвоща і пятно ваточника. Ну, ваточник — це віддільна історія. А так в загальному чисто. Ну, для такої фази гарбуза то чисто. Тут був експеримент, тут була рання культивація. Потім почекав, поки зійде бур'ян, накрив гліфосатом раз, потім посіяв і накрив е- ще раз. Поки що тут де-не-де вискакує мишій, але це не критично. І в принципі все. Ну і берізка. Ну, берізка вона випалиться, мишій. В основному, ну тут я покажу те, що я побачив, це де-не-де за рядком, а якщо в рядку там одиничний варіант, це не страшно. Е, от поки що ця схема мені подобається найбільше. Звісно, можуть бути проблеми, можуть промиватися раундап, якщо будуть гарні дощі. Але якщо судити по цій весні, що цього року, то потрібно було працювати раундапом, і це було б ідеально. Звісно, дуже багато залежить від того, е, який стан ділянки у вас був минулого року, яка забур'яненість була. Якщо ділянка була чиста минулого року, то й наступного року бур'янів буде менше. Або якщо це у вас, наприклад, після сої, то там взагалі буде мінімум бур'янів. Тут було в тому році отакий бур'ян стояв, така лобода. І поки тьфу-тьфу-тьфу. Побачимо, звісно, що буде до кінця, але оцей варіант поки що мені дуже подобається. Удачно я погоду вибрав, да? То, що треба. Слава Богу, слава Богу, хоч на поле заїхав. Са- саме лучше поле і самі погані всходи. Розстроєний капець. Вже й підсівати нема чим, та вже й пізно. Хоча моя сусід тільки дискує, що орать почне скоро. То може ще є время посіяти. Зараз тут у нас вимпел. От, фу, зараз у нас тут радікс. Перша підживка.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийдеш, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Все чітко. Продовжуємо наше відео. Що хотілося би сказати. В першу чергу хотілося б, хотілося б подякувати Сергію і Роману Онищенку. Це батько і син, які мене сьогодні виручили. Зараз покажу як. Ось насос до оприскувача. Люди дали покористуватися, в них був запасний. Насос після ремонту, там циліндр замінений. Поки я буду мучитися із своїм і вирішувати, що з ним робити. Сказала Андрюха, надо, бери, попользуйся, тому що, як обично, гаряча пора, потрібно бризкати, а я, а мені нема чим. Зараз поставлю його, наберу водички, запущу, подивлюсь, що по тиску. Можливо, це і не в насосові причина. Ну, поки не знаю, у мене в насосові масло чисте, все крутиться, але є люфт на штокові, там, де кардан чіпляється. Зараз поставимо, побачимо, тому що треба їхати трохи ганяти бур'ян, треба робити підживку, а все, все стоїть, коротше, одним словом. Зараз, якщо знайду причину в насосові, що там, це поки закажу запчасті, поки зремонтую, це тиждень пролетить. А тиждень зараз це дуже багато. Ну, з усіх причин я поки що тільки ось таку штуку обнаружив. Але з чимось, ну, побачимо, зараз будемо розбирати, подивимося, звісно, але це якось так А цей. О, ну-ка, де він там? Це так з сопротивленням якось крутиться. Що в ту сторону. А цей, типа, якось чпок. Ну, якось раз, а потім сам наче прокручується. Чик, а цей ні. Набрав води, завів. Нічого не помінялось. Насос я поміняв. Ось тут десь такий звук, наче тяне воздух. Ну, зараз щось, щось десь розберемо, подивимося. Значить, причина в чому? Причина десь тут. Е, тому що коли перекрита мішалка, вона, я тільки що відкрив шлангу, вона все одно качає. Що так, що так. Та розбирати цю штуку, дивитися, що тут таке. Так, що було? Сюди під клапан. Десь там він, то швидше сюди, десь тут запорка така. Попала кусок пружини. Пружина з клапанів на, на насосі. Вона тут, я її туди виковиряв, поставив. Тільки що пробував, зараз покажу вам ще раз. Включаємо ВОМ. Все, все фуриче. Трошки перепускає на, на мішалку. Ну, тиск п'ятерка. Майже. Як тепер виставить, ну ви поняли. Виставить розход, Бог я знає. Попала в той, під той основний клапан, який переключає на мішалку або на форсунки. Кусок ось цієї пружинки. І в минулому відео, коли я казав, що воно цокає, походу цокає десь якихось клапанів, десь тут їх чотири, на якомусь лопнула пружина. Може, і всі лопнули, чорт я знає. Ну, в общем, лопнула, і її вигнало аж, аж в основний клапан. Хоча підкачав я тоді форс тут підкачав тиск, бо вона була пуста, ця груша. І він якби дув. Але недовго. Ну, а це, що я поставив, то давить капітально. Може, откуплю. Вчора за п'ятнадцять кілометрів від дому прийшов град. Я приїхав дивитися, що случилося. Ну тут уже ось понамивало. Капець, я вже весь у болоті. Подивіться, що на полі. На полі тихий ужас. Все помило. Ну, гарбузи ще щось держаться, але це вже їх тут не буде.
Ух, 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 все, вже в машину будемо пі босяком. Гарбуз воно побитий градом. Подивіться, що сталося. Дивіться, що. Ну, коротше, пішов врожай по одному місту. Ну, тут просто дивіться, що. Без коментарів. Трималися з останніх сил. Ага. Ну і гарні ж були гарбузи. Все, все, все змило. От вам поле рівне, гарне, але якби в лощині. Тут такі воно стежки, як воно з бугрів бігло сюди. Тут був рядок. Що вже з нього буде? Дивіться, він порваний весь. Ті всі замулені. Вже вони не вилізуть.